Ну, ми як прогнозували, ну, тяжка для нас гра вийшла, дуже тяжка. Вона вийшла для нас неприємна, тому що ми допустили помилки індивідуальні, які привели к пропущеним м'ячам. Ну, к тому же треба відмітити, що такий жорсткий графік ігор дає ознаки свої. Дівчата загубили ігровий тонус, по ним було, ну, видно, що не хватало свіжості, не хватало спритності, не хватало витривалісті, вони проігрували подбори, єдиноборства проігрували. Ну, тому ну, це прогнозовано. Прогнозовано, вчитує те, що в нас молоді дівчата, п'ятнадцятивікові, ну, це, ну, ну, бачили ми по ним, що, що ну, тяжко з перших хвилин, дуже тяжко було, ми не успівали за суперником. Суперник більш мобільна команда, ну і розуміло, вони реалізували свої моменти і е, досягли перемоги.
Після е, п'яти поразок я рахую, що команди дуже зараз хороший настрій, і якби перемогли команду, яка на другому місці на сьогоднішній день. Тобто вони з усіма грандами, я так рахую, що і Ворскла, Металіст, ну, в них дуже хороші результати. Перемогли е, попередній тур Шахтар один нуль. Дуже хороша бійцівська команда. І ну, ми дуже задоволені результатом. Ми, звичайно, готувалися. Ми розуміли, що вже е, наша лідерка, капітан Вікторія Гірин, набирає ці кондиції, в якому вона постійно стані. І сьогодні десь була на неї ставка, і воно спрацювало, ну, чим я дуже радий, що план на гру спрацював.
Гра була тяжкою, мали важкий переїзд, мали тяжку дорогу. Поле було теж складне, ми не привикли до цього поля, ми тренувалися на штучці. Але суперник, мабуть, гарніше настроївся, ніж ми, та переміг нас. Ми не будемо падати духом, потрібно рухатись далі, готуватись до Ворскли та залишатись на другому місці.